Всіх вітаю, друзі! Запрошую на щотижневий ігровий дайджест, в якому зібрані найцікавіші новини за останній тиждень. Хочу подякувати всім, хто підписується, адже нас вже більше 6000. Канал росте великими темпами і все завдяки вам. Тож сьогодні я запрошую вас дізнатися, як виглядає магазин Сільпо в Києві, який своєю темою декору обрав гру Stalker, чи зможуть в найближчому часі зменшити ціни на відеокарти, та про ремейк культової готики. Сідайте якомога зручніше і зробіть собі смачну каву. Мене звати Олександр, та ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Останнім часом читерів дуже багато, особливо в грі Bungie під назвою Destiny 2. Вже діло дійшло навіть до суду проти таких нечесних хлопців, як AimJunkies. Спочатку одні наїхали на інших, потім другі на третіх і так далі. Взаємні звинувачення йдуть і досі. Один із студій розробників навіть вирішив купити ці чити, щоб зрозуміти, яким чином вони впливають на гру, інтегруються в її, тобто щоб дослідити. Натомість AimJunkies подають на нього в суд через те, що він їх передав в інші руки. Звучить все дуже і дуже дивно. А наразі закінчилось тим, що розробники нечесного програмного забезпечення взагалі запропонували Bungie співробітництво. В Steam та не тільки зарелізилась Spider-Man від Insomniac, як то кажуть, дякую консолям за бета-тест. Гра повністю підтримує Steam Deck та одразу стала дуже популярною на платформі. Зараз її онлайн тримається в районі 25-30 тисяч гравців, а на піку він коливався в районі 60 тисяч гравців, що є дуже хорошим показником для Sony, яка обрала вектор свого розвитку з випуском ексклюзивів PlayStation через деякий час на ПК. Також у файлах гри були знайдені коди, які можуть натякнути нам на наявність кооперативного режиму в грі. Взагалі, якби його додали, було би дуже круто. У першій половині 2023 року нас чекає ще один виживач. До речі, ви помітили, як їх багато останнім часом в наших новинах? Здається, що скоро буде нова хвиля ігор в подібному жанрі. Але зараз йде річ про Nightingale. Гра розроблюється на Unreal Engine 5, а дія буде відбуватися у фентезійному світі вікторіанської епохи. Звучить максимально незвично. В грі буде кооператив, і вам потрібно застрибувати в портали, щоб подорожувати різними світами. Подивимося, чи буде цей виживастик дійсно крутим. Доволі відомий інсайдер Том Хендерсон сказав, що розроблювати Beyond Good and Evil 2 потрібно ще дуже багато років. Ubisoft всіляко намагалися показувати всім, що все йде за планом, що гра наразі знаходиться в активній фазі розробки, що все буде добре і фанати отримують саме те, чого хочуть. Але потрібно зауважити, що останнім часом ми не чуємо та не бачимо ані новин щодо гри, ані якихось скріншотів, я вже не кажу навіть про якесь геймплейне відео. Виходячи з цього, інсайдер припустив, що гра знаходиться все ще на ранньому етапі виробництва. Що дивує, адже Ubisoft – це та компанія, яка в минулому могла випускати Асасіна за моделлю Call of Duty кожен рік. Тобто виробництво в них було налагоджено, а зараз ми маємо те, що маємо. Є, звісно, деякі припущення. Наприклад, у вересні юбіки будуть проводити свою конференцію. Можливо, там нам щось покажуть та розкажуть.
Щодо конференцій, на наступному тижні має пройти виставка Gamescom. Звісно, багато топових ігрових видавців туди не поїхали, але говорять, що ігор там завезуть в доволі непоганій кількості. Нагадаю вам, що подія відбудеться 24 серпня, чекати залишилося недовго, а я в свою чергу розповім про усі новинки, що будуть у відео в наступному ігровому дайджесті. А на цій неділі пройшла інша виставка THQ Nordic, на якій видавець показав 14 ігор. Зараз я розповім вам про найцікавіші. По-перше, нам показали трейлер ремейку першої Готики, від чого у фанатів слина потекла хвилями. Виглядає досить добре, а не як з Definitive Edition в трилогії GTA. Люди вже навіть змогли порівняти графіку з трейлеру з графікою першої частини. Ми відразу відмічаємо, що її просто підтягнули до сучасного рівня. Сама печера, точніше шахта, виглядає як величезна копальня з великою кількістю деталей. Особливо це помічаєш саме у порівнянні. Хоча навіть не дивлячись на це, знайомі локації все одно можна спокійно впізнати. Гра вийде на PS5, Xbox Series та ПК, але, на жаль, коли – невідомо. Отже, якщо ви пропустили першу частину або були досить маленькими, щоб в неї грати, можете спокійно чекати на це перевидання, тому що воно цілком в дусі оригіналу. Jagged Alliance 3 – продовження культової стратегічної серії з тактичними боями. Вам потрібно буде тренувати своїх бійців, надягати на них потрібне та краще спорядження і все просто перемагати. Судячи з трейлеру, виглядає все досить на непоганому рівні, фанати вже встигли зрадіти, але є деякі побоювання, адже минулі частини серії були дуже поганими. Сподіваюся, що на цей раз в розробників все вийде. Наступною грою виставки стала The Valiant. Це історична стратегія в реальному часі, реліз якої заплановано виключно на ПК. Протистояти вам буде злодій на ім'я Ульрих фон Гревель, а вам доведеться зібрати загін солдатів та зупинити його. Варто зауважити, що графіка в грі виглядає на досить серйозному рівні та цілком передає атмосферу середньовічної Європи, що не може не тішити. А анімації, як для гри стратегії, досить солідні. Навіть завезли різні сцени з перемовинами героїв, що говорить не про бюджетність проєкту. Також була показана ще одна стратегія в реальному часі – Tempest Rising. Але якщо минула гра була про середньовіччя, то ця буде вже про майбутнє. Розробники обрали жанр фантастики. Що одразу підіймає настрій, так це те, що, здається, Age of Empires перенесли у далеке майбутнє. Адже вам потрібно буде будувати бази, будувати казарми, створювати юнітів та йти воювати. Класичний представник жанру RTS. У вашому розпорядженні буде три фракції, а боротися потрібно за іншопланетний ресурс під назвою Tempest. Схоже, що видавець вирішив зайняти нішу стратегій, тому що бюджет у гри досить непоганий, адже графіка та трейлер на дуже хорошому рівні.
Як ви знаєте, Сільпо при будівлі якогось нового магазину завжди обирає якусь тему. Це може бути якийсь фільм, мультфільм, жанр музики тощо. На цей раз вони обрали гру Stalker та відкрилися біля Комфорт Тауну в Києві. Я туди все ніяк не можу дістатися, але якщо ви там були, обов'язково напишіть, чи сподобалось вам. А тим, хто не був і не бачив, ось добірка скріншотів із самого магазину. Сільпо зазначає, що деякі арт-композиції досі не були дороблені через війну і їх встановлять з часом, але вже виглядає досить атмосферно, хоча якихось деталей не вистачає. Наприклад, якщо Сидоровича не буде на касі, то навіть не кличте мене. Хоча в перший день відкриття можна було побачити ось такий батон, що є посиланням на скріншот гри, на якому також був білий хліб. Також, друзі, дякую всім, хто підтримав мене своїм донатом, який я залишив під минулим відео на каналі. Знайте, що для мене ваша підтримка – це дуже важливо. Всім, хто задонатив на розвиток каналу, мені дуже приємно. Просто дякую вам. Якщо що, то посилання на донат також буде в описі. Я вас не примушую, розумію ситуацію в країні, але якщо у вас буде таке бажання, то дякую. Схоже, що перехід українських акаунтів на європейські сервери в грі World of Tanks все ближче, а якщо точніше, у вересні. Адже на цьому тижні додали до європейського клієнту наступні мови – українську, російську та казахську. Такого раніше ніколи не було. Плюс клієнт гри Game Central оновився, і тепер тобі вилазе ось таке сповіщення, в якому зазначається, що кожен повинен грати там, де йому зручно. Леста студія займається російсько-білоруським регіоном, а сама Wargaming усім світом, в якому і буде Україна. Тож можемо констатувати, що вже у вересні ми зможемо пограти в танки проти європейців та показати нашу українську скілуху. Кажуть, що європейці грають дещо інакше, адже немає швидких боїв, всі грають спокійно та сконцентровано. Якщо були на європейських серверах, то обов'язково напишіть, який досвід там здобули та чи краще грається. Чутки кажуть, що Рокстари будуть до шостої частини GTA додавати нові локації та місії через DLC. Раніше казали, що в студії наразі значно менше кранчів, всі працюють в своє задоволення, але такий темп не дозволяє розробникам створити максимально велику мапу до релізу гри. З однієї сторони, це добре, з іншої, якщо ці доповнення будуть платними, не всім це сподобається. Адже одні зможуть потрапити до локації, а інші ні, тому що вони її тупо не купили. Також кажуть, що в доповнення будуть входити нові місії, та не прості, а навіть сюжетні. Але до чогось подібного гравці GTA Online вже встигли звикнути. Плюс, окрім локацій, можуть додавати ще й острови, на яких будуть відбуватися різні події. Нагадаю вам, що розробники сказали, що це буде найбільша карта серед усіх ігор франшизи. Але, як зазначають інсайдери, мапа не буде настільки великою, якою її початково задумували розробники. Хоча це не скасовує того факту, що вона дійсно буде найбільшою серед усіх ігор серії.
Портал VideoCardz каже, що Nvidia може знизити ціну своїх відеокарт вже до кінця поточного місяця. Це буде відповіддю на стан ринку, що би це не означало. Інші кажуть, що це пов'язано саме з тим, що ринок криптовалюти почав хитатися, і багато монет втратили свою цінність. Особисто передаю привіт всім тим, хто купив Terra Luna в надії, що вона підійметься. AMD також не будуть відставати від своїх конкурентів та заявлять про зменшення ціни своїх відеокарт. На папері це виглядає досить добре, але якщо знижка буде в районі 5%, то воно того навіть не варте. На виставці Gamescom, про яку я вже говорив, можуть показати проєкт у всесвіті Дюни. Інсайдер на ім'я The Snitch опублікував скріншот, який нагадує піски Дюни. Зі своєї сторони скажу, що наразі розроблюють виживач у цьому всесвіті, тому цілком ймовірно, що саме його ми побачимо. Особисто я би хотів повиживати на планеті Аракіс. Це було би дуже цікаво та незвичайно, особливо враховуючи, що це буде велика, епічна фантастика. До речі, на фільм ходили, там же розроблюють другу частину. Остання новина на сьогодні. На цьому тижні шутер під назвою Батальйон 1944 перейменували в Батальйон Legacy та випустили в Steam як безкоштовний проєкт. Раніше вона була платною. Це сталося через те, що угода між Bulkhead Interactive, розробниками гри, та видавцем Square Enix була розірвана. Деталі ніяким чином не повідомляються, але подейкують, що це сталося через те, що видавець не давав змоги розробникам робити саме те, чого від них хотіли фанати гри, що звучить дуже дивно. Отже, ось такі новини в нас були на минулому тижні. Далі вихідні, тому, друзі, не забувайте відпочивати та добре спати. Дякую, що подивилися це відео та провели час зі мною. Не забувайте вліпити свій геймерський лайк та підписатися на канал. Скоро побачимось!